Вітаю тебе, моя люба подружка, моя красунечка, обіймаю цьоми. Вітаю тебе, мій друженька, мій любий друженька, міцно обіймаю і запрошую тебе а, провести деякий час зі мною. А, будемо гуляти вуличками різних райончиків. Я тобі буду показувати, що тут є, щось розказувати, як зазвичай, як зазвичай. От, ділитися деякими думками з тобою, та й просто будемо ходити оце, щолкати клювом, як то кажуть. Не знаю, наскільки саме тобі є цікавим такі відосики, влоги, ем, Walker Style, чи як їх там звуть, не дуже я розуміюся на цьому. Ну, я це називаю броділки, броділки, як ото гра Doom. Я не знаю, чи грав ти в таку гру, чи грала ти в таку гру. Ну, просто бродимо, дивимось. До деяких споруд, конструкцій та оцих таких будівницьких рішень я й досі ніяк не можу звикнути, та навіть вже й не намагаюся. А, тому що з першого погляду, коли дивишся на ці забудови, ці споруди, а може таке, знаєш, відчуття а бути нібито повністю відсутня логіка. І мені і зараз так здається, що будувалося це, ну, ніяка логіка не враховувалася, а просто аби щоб побудувати житло якось, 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 щоб було де як ото речі скласти, дубку примостити, і щоб на голову не капало. А потім вже щось добудовувалося інше. Додам ще, це не самий поганий район, чесно, не самий поганий район. І тут також житло коштує недешево. Хоча а, самі апарти, а, самі оці хатинки, кімнатки дуже маленькі. І ще такий момент, що тут не люблять світло, не люблять, коли сонечко а, попадає саме в віконечко. Ну, якось до цього відноситься, їм краще чомусь, щоб воно було темніше. Можливо, це пов'язано з тим, що коли літко, літо, то дуже жарко. Хоча зараз у всіх майже є кондиціонери. Ну, це дивно, як це не любити сонечко. У нас зазвичай, коли людина шукає собі житло, перше, що вона буде, ну, вимоги, ну не перше, а одна як з вимог є, що щоб кімнатка була світла, щоб було світленько, щоб сонечко було, щоб не було занадто темно. От тут е, все інакше.
Ще є така проблема тут, і це проблема дуже серйозна – плиснява. Плисняві тут стільки видів, що я навіть і не знала, що її стільки видів може бути. Від чорної до білої, від зеленої до коричневої. Тобто такі колонії плисняві, і вона може бути всюду, і постійно її вимиваєш, дезінфікуєш, постійно там все це зачищаєш і красиш. Ну, місцеві якось вони так, знаєш, все звикли, мабуть, і вони, ну, не так серйозно чомусь до цього відносяться. А я плисняви дуже боюся, особливо це в мене ще, знаєш, пов'язано, коли я жила у В'єтнамі, коли була в Таїланді, в таких, от, знаєш, вологих, досить вологих країнах плиснява, да? І здається, що начебто, ну, яка тут може бути плиснява, бо тут вологість збільшена тільки тоді, коли йдуть дощі, коли сезон дощів, а не тут то було. Навіть коли дуже-дуже сухо, а коли вологість дуже маленька, все одно плиснява, ну, може інший вид, я не знаю, може дійсно інший вид, може і е, дійсно стільки видів, що ми не можемо знати. Або стіни десь там воно накопичують ту вологу, чи десь той конденсант, а, якось воно так працює дивно. От, і вона розмножується. Ну, і з цим, ну, я особисто борюсь як можу. І також, коли е, шукаю житло і переїжджала, да, шукала житло також, якщо я бачила плисняву, я відмовлялася, але як виявилося, що це зовсім нелегко знайти житло, де повністю вона була б відсутня. Тобто навіть якщо нові, нові забудівлі е, здаються, да, нові кондіки чи то парти, навіть там вже може бути плиснява. До речі, тут дуже швидко здається, все як побудували, ніхто не чекає на те, коли будів... забудова, коли ця будівля вже готова, коли вона дасть там усадку чи пройде якийсь там період випробовувальний, це якось нікого не хвилює і ну, не паряться люди, дуже швидко, швиденько заселяються. Ну і як ти знаєш, друженька, подружка, у мене ще є цуцики, а цуцики, вони дуже-дуже так зменшують можливість <laughs> знайти краще житло. Тобто бери, обирай із того, що тобі пропонують. Так от. Тому що з цуциками, з котиками, з домашніми твариночками ти не розгуляєшся. Отакої. Отакої. Взагалі дуже буде маленький е, вибір. І то буде не саме найкраще житло, повір, досі ну, дуже не нове, не нове. Так, це ми на парковочці. А зараз ми з тобою, подружка, друженька, йдемо до ветеринарки з Фрідою. Моя Фрідочка захворіла, в неї алергія. Я, чесно кажучи, не знаю на що, але я так думаю, що це десь вона на майданчику, коли поміняли майданчик, десь там якась пилюка чи щось таке потрапило. Я, звісно, про це розповіла лікарю. Я повернулася, вирішила йти до того шпиталя, де я колись давненько була, я тобі скаржилася, що там такий недолугий дід-доктор працював. І я перезвонила, перепитала, чи є той молодий лікар, ветеринар, якого дуже полюбляють мої песики. Мені сказали, так, є. І я приїхала до цього, до цього, як ветеринарка для Pets Clinic Hospital. А ось. І, як виявилося, той лікар, він працює, молодий лікар, тільки по понеділках тепер. А інші дні він працює в іншому місті, в інших шпиталях. От, на жаль, на жаль, тільки в понеділок. Але, але, але мої цуцики його дуже люблять, дуже поважають і не бояться. От, і оскільки це, бачиш, ігрушки роздивляюся. Фрідочка, вона ніч всю не спала, вона себе так розчухала, і я, звісно, з нею не спала. А якби я це, наприклад, була чи в Таїланді, чи во В'єтнамі, чи, ну, в Україні, чи в Малайзії, я б знала ще, що робити. Тут я, чесно, не знаю, що робити, тому що тут ти нічого не купиш, тут навіть щоб очі собаці промити, просто щоб якийсь там хлоргексидин чи що, тому я просто заварювала міцний чай, наскільки можна було зробити міцним, для того, щоб промити її очі, бо вона вся чухалася, і з очей в неї все, і соплі в неї були, і з вух текло, і вона всю себе розчухала, всю себе повністю розчухала. І, а в мене навіть немає ніяких е, пігулок від алергії, а, тому що тут не те, що для собаці, для себе тут нахіра нічого просто так не купиш, бо з хати тобі скажуть, іди до шпиталя. Я кажу, я вибачаюся, щоб пластиря придбати, чи жіночі тампакси, мені теж треба йти до шпиталя і звиняюся показувати, що воно мені треба. То мені здається, що скоро тут до такого абсурду дійде також. От. <clears throat> Не кажучи вже про все інше. От. І це ж я очікую. Людей було дуже багато, тому що ми ввечері приїхали. Він зробив малі мої уколи. Я б сказала, що на всяк випадок, може, треба якісь антибіотики, тому що вона дуже сильно себе почухала, розчухала, і може там ще додаткова якась інфекція, тобто мало, мало, ну, могла б потрапити. І то, що він е, Погодився, ну такий він адекватний, більш адекватний хлопець, хоч і молодий. І я ж кажу, мої песики, вони його дуже люблять і вони не бояться. Не бояться, коли він там на руки їх бере, оглядає, робить якісь ін'єкції. Він навіть розмовляє там з ними, вони його слухають. Тобто таке, ну, одружений молодий хлопець. Але дуже-дуже така у нього приємна енергетика. Дуже приємна енергетика. Я коли побачила, що в той день там не було того старого діда, лікар, я навіть зраділа і кажу, а його часом не нагнали, він там не на пенсію пішов, його не витурили звідси. Він каже, ні, не витурили. <laughs> Я кажу, слухай, а ти, ти зараз, ну, додатково працюєш, що ти кажеш, тут тільки по понеділках з'являєшся, то може я б могла якось там приїздити, а він каже, та взагалі в іншому місті, розказав, що дуже там далеко. І, ну, ну, дуже далеко від мого дому, тобто воно не камільфо їхати. От, я і коли змінювала ту шпиталь, щоб не попадати на того, бо я тоді зла була, така зла була, коли той старий хер, коли він там вже загнеться, той старий хер сказав, що у Фріди там така те проблема, наказав там три бачки гречаної вовни. От. І я довго-довго не ходила, їздила до іншого шпиталя, до конкретно і дорогого, і далеко воно знаходилося. Але то, щоб малу туди везти, то я подумала, якщо той лікар, то я повернуся до того, що, якого ходила. От, і зробив він укольчику, дав всяких там всяких-всяких ліків. Також я смаколиків таких гіпоалергенних для малої купила. Я оце думаю, що, ну, ми як зійшлися на тому, він каже, що то може якийсь там е, чи клещ, чи як його кажуть, що ото в пилюки десь живе, і десь вона типу на якомусь манда... май... манданчику, майданчику десь воно ото підхопила, якась ранка там, і ото воно чешеться. А може, каже, ти їжу якусь їй чи смаколики змінювала? Я кажу, ні, нічого не змінювала, все ж теж святе давала, що й раніше давала. Ну, то, то таке. Я так розумію, що він зробив їй цей, як його там, ну, на кшталт преднизолону, якийсь там гормональний такий укол, щоб вона не чухала так себе. Потім я там мазюка її намазала і некрола, некрола там одягла. Але вона ж навчилася того некрола скидати, тому я, щоб вона менше якось себе травматизувала, одягла ще одяг на неї, щоб вона там себе не розчесувала. Ну, нігті, звісно, там підстригли, то лікар допоміг. А це я знімаю район, а це взагалі зовсім інший район.
Він далече від мене, ну так, конкретно далече від мене, чого я сюди приїздила. Я приїздила, що в інтернеті домовилася з ним, хером з гори, що я в нього куплю штатива. Штатива, бо в мене наїбнувся штатив, отой високий такий дешевенький, ото не треба було такого дешевого купляти. Але ж хто знав, хто знав, що мені дійсно потім знадобиться, що я так, мені це сподобається і що мені потрібно буде великого такого міцного, більш серйозного і вищого штатива. І е, вони так, такі хороші, конкретні, щоб на них все і кріплення було, і стабілізація. Вони не дешево коштують. Я думаю, що я собі буду нового, може, я бушного візьму, може хтось продає, перепитаю. І ото в інтернеті знайшла одного, він типу показав фотки там того штатива, і домовилися ми на пів восьму, що я приїду купляти того штатива у нього, щось там за десять чи там щось таке доларів, чи за п'ятнадцять. Ну, що, ну це насправді десять доларів для професійного штатива чи напівпрофесійного, то не є такі великі гроші, але ж він і не новий, звісно, був, ну нічого. І каже, не запізнюйся, тому що мені там десь до восьмої треба вже там кудись йому відчалити. Я приїхала раніше, я вже була в двадцять п'ять хвилин, в сім двадцять п'ять, тобто на початок восьмого. І пишу ж, де ти є? Воно не відповідає, тобто чувак просто злився. А це така, знаєш, місцева гра у хангуків корейців. А вони дуже люблять зливатися і не відповідати. Тобто ти написав меседж, а тобі ніхто ніяка падла не відповідає. Тобто це вже треба ставити хрест, але як ніяк до цього не звикну, що якщо тобі не відповіли, проігнорували або не підняли слухалку, то це вже не треба. Це розгортайся, просто розгортаєшся на сто вісімдесят градусів, ідеш собі, ідеш собі, просто забудь. Оце так ото. Ну, таке, такі правила. Як на мене, да, для європейців, то я невихована людина, а як для азіатів, то є норма. Тобто це як треба це прийняти, що це такі є як етикет, такі є правила. Якщо тобі не відповіли, не підняли слухавку, то вже все. Тобто все. Я три меседжі написала, що я вже на місці, де ти. Я вже чекаю, я прийшла раніше, де ти. Якщо ти там щось в тебе там помінялося, третій меседж я відправила, що з тебе, то скажи, куди під'їхати, а, чи як ми це все вирішимо, чи напиш, напиши мені там про, ну, пізніше, коли у тебе буде час. Якщо воно все не пройшло, то ти то нахер. Ну, десь, ну, звісно, знов я ж кажу, що як європейська людина, я десь надію, що може там дійсно у людини щось таке трапилося, але якщо не відповіла вона тобі. Ну, я, я почекала двадцять хвилин, постояла, то покурила, а, подумала, відео, відосики ото туди-сюди познімала і поїхала далі. Поїхала, мені там треба було а, до одної похилої пари доїхати. Вони просили, щоб я там передала однієї людини з району, передала їм, привезла одне, а там забрала інше, то таке, ото, щоб, ну, допомогти мені треба було людям, то я і не стала ото далі.
Через двадцять хвилин, як людина мені не відповіла, не винесла того штатива, то як то зділка не состоялася, то я поїхала ото то, тим стареньким, там привезла, що мене просили, віддала, забрала, що вони там, а, вентилятори, да, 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 да. Ой, я то. І там ще походила, познімала. Кажу, у вас такий район прикольний, бо я тут ніколи не була. Думаю, походжу, познімаю, може щось цікаве побачу. Побачила цікаве <laughs> сміття. От. Ну, тут бачиш, що, друженька, подружка, тут же ж не прийнято оці баки зі сміттям ставити. Ну, немає такого, як ото у нас, да, що величезне таке ото контейнери ставлять, і в нього там вже різне сміття сортирують. Ні, тут оце бачиш, бачиш, це місце для молитви. Це місце для молитви. Тут таке практикують. Тобто зараз, оскільки житло дуже маленьке, житло дуже маленьке, не у всіх людей є змога побудувати у себе в хаті. Тобто буває таке житло, особливо якщо людина одиначка живе, що там не то, що процуцикав, прокотикав, а просто отак от зайшов і ліг там спати. І все. Я не знаю, може ти в інтернеті таке бачила, чи ти таке бачив в інтернеті. Якщо ні, то набери, подивись, житло в Азії, що там дійсно така ото кімнатка, як купе. Як купе. І там ем, не те, що жити, ну, ну, червоний кут, тобто місце для молитви, там немає змоги зробити. Немає змоги поставити ніякого не алтарика, не якусь там свічечку запалити, не якусь там, я вже не кажу, для того, щоб якусь аромапаличку запалити, бо воно ж буде так ото шмердіти, знаєш, навколо, і воно там в тому <laughs> хаті купе можна задихнутися, а то щось сусідам буде воняти. От. І тому практикують таке, що, наприклад, якась людина має хатку, да, і вона там робить оце е, на кшталт місця для молитви. Тобто не храм, не будівлю. От, наприклад, людина прокинулася і відчуває потребу, потребу помолитися. І вона ж не поїде там хер зна куди до того храму величезного, чи в три часа ночі, чи в два часа ночі. Вона має змогу прийти до такої маленької хатинки, скільки там треба там пожертвування, скільки не шкода, скільки там не є залишити, там свічечку придбати, аромапаличку і просто провести так от помолитися. От я вважаю, що це також добре, також добре. Звісно, краще, якщо було змога у себе в хаті, у себе в домі, де людина живе, влаштувати і обладнати собі червоний кут, місце для молитви. Але якщо нема, ну, маємо те, що маємо.
Отакое, так про що я тобі розповідала? Про те, що тут не прийнято ставити контейнери величезні, оце баки такі, як ото у нас, да? І там декілька видів цих контейнерів, де ти сортируєш. Ну, тут також сортирують, але цих баків немає, тому ти маєш змогу побачити, що люди просто в пакетах ото викидаються сміття на вулицю, і воно так шмердить, особливо влітку. Це лежить, лежить, і скільки там, три рази на тиждень, да, чи скільки а, приїжджає смітник, смітникозбір, і ото все забира, забирає, забирає. Тому до, досить багато. Ну, ти бачиш, я оце по району гуляю. У нас також таке коїться. У кожному такому районі воно таке коїться. Це як в, пар-, а в апартаментах таких великих-великих, там ще якось такі на шталт контейнерів, не контейнери, а на шталт, щось таке, ото, якісь такі великі пакети такі натягують, теж якось познімаю, покажу. От, а тут і бачиш маленькі віконечки, тут не роблять панорамних вікон, а якщо навіть ти і бачиш таке щось на кшталт панорамного вікна, я тобі так скажу, що то ілюзія, тому що це такий більше такий балкончик для того, щоб там не вивісити, просушити білизну. Але у кого немає змоги в хаті сушити білизну, вони просто виносять ото на вулицю, там біля дороги десь ставлять. Мотобайки туди-сюди їздять, оті самокатчики туди-сюди гасають, та по селу метелики. І воно там ото висить, висушується, пилюку збирає, протрухає. Але знаєш, що я тобі скажу, що до панорамних вікон, до такої ото ілюзії, коли здається, да, що там наче велике вікно, а там просто отак воно кирпичем все зароблене, там просто ото натягнути такі ам, веровочки, на які вішається білизна, щоб вона сушилася. А це може і непогано, може і непогано, тому що як ото в стендапах зараз шуткують, да, наші українські коміки, стендапери кажуть, що і нахер ті панорамні вікна, коли кажуть там, от я приїздив до столиці, я приїздив до столиці, ще будучи студенткою, так, чи студентом, так мріяла, що буду оце жити в якоїсь такої нової забудові будівлі новій, і там будуть такі величезні панорамні вікна, але як показала практика, що нахер вони потрібні. Тут мені так іноді здається, що тут також люди про це пам'ятають, що воно таке є безпека і небезпека, і що таке війна, і такий йобнутий сусід. От, проживає, то нахуй ти і потрібні величезні, величезні, величезні вікна. От. Ну що, друженька, що, подружка, це я трошечки, я не знаю, що я тут стою. А, я пригадала, це я стою, якось падло перегородила дорогу, це бачиш, перегородила дорогу, і ото мене бісило. Я чекала, чекала, знімала, знімала. Мені так ото, знаєш, так щось сумно стало, думаю, а я тобі щас по, посигналю.
А тут хуяк ми вже й дома. А це бачиш прання, це у мене песики печиво ховали, а я постільно не передивилася і ото так посунула в пральну машинку. Тепер з печивом переться. Ну, хай його так буде. От, друженька, от подружка, цьомаю тебе. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відосику, кицюнечка моя. Обіймаю тебе міцно-міцно і перед тим, як прати, все перевіряй.